Вперше за всю історію Євробачення, коли Білорусь брала участь, ви співаєте рідною мовою для популяризації білоруської мови. Ви думаєте, саме це може допомогти вам пройти далі у фінал, а потім зрештою можливо, і виграти? Мені здається, що це може нам допомогти. Ми шануємо різноманітність, мінавіто тим, що в'язім е, мені... мови мову. Так як готувалися сьогодні до проходу червоним хідником у червоному, пасуєте одне до одного. Одягав, як кажуть українські нашся. Дмітрий курята стыліст якцы называ мастак по костцюмам ён прыдумваць гэтые вобразы сабраў ну ён подкрресліў нашшы вобразы ў жыцці у нашым на сцэне і зрабіў іх больш яссккравыымирабіў для златы огневеч нават нараббаччане зараз наколькі я ведаю для русланы будзе ствараць вобраз на яе выступленні на ўраббаччані так сама так чым мы адягаемся гэта Дмітрий курята дима Переможну пісню Джамали ви переклали на білоруську. Це дуже розчулило Джамало, тому що ви були в Києві на українському національному відборі, і Джамала ледь не розплакалася, коли ви заспівали її пісню білоруську. Як прийду чужинці, Уробля твой дом. усіх заб'ють, ніби так і треба. душ Так это было для нас таким вельмі кранальным момантам, потому что для нас песня яна таксама моцная і столькі шмат энергі у гэтай песні, што не важны на якой мове яе спяваць. што вось ёсць такая моц у гэтай песні, што нават на ў беларускай мове она захудчыць вось так. Ви питали у Джамали якусь пораду, як перемогти? Ми питалися у Руслани. Ось чому і як нам, Не, нам треба, треба робити. Лазити по горах в Карпатах, так, так. скакають на конях і черпати натхнення від природи. Що ми і робимо в принципі?